Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене десерт мого дитинства. Ось на такому десерті ми з сестрою виросли, тому що ми тримали корівки і завжди були ось такі в нас ці сирні кульки з сметанкою. Я вам скажу, що не одне весілля не обходилося ось без, без цієї страви чи десерту, як це навіть можна назвати. Тільки ще робили ось не кульки такі сирні, а брали кантика і вичавлювали ось такі зірочки. Тому кожне засілля, кожні хрестини, кожне день народження завжди був цей десерт. Ну і давайте розпочнемо. Потрібна сметана домашня, сир, цукор, какао, родзинки я беру, кокосову стружку. До сметани додаю цукор і будемо збивати з какао. Готується досить легко, досить просто. У мене таке роблять і діти. Робите собі всякі різні варіанти і смакуєте. У мене тут десь шістсот п'ятдесят грам сметани. Дала три такі, ну, у мене не столова, трішки більше столової ложки така цукру. Трішки ще додам, значить чотири ложки і ложка така з гіркою добре какао. І все збиваємо до густоти. Коли вже сметана збивається, ось появляється такий візерунок, трішки ще дозбиваємо і будемо виключати, тому що можна зробити масло. Потрібно теж не перебити. Зазвичай такий десерт ставити в холодильник і на другий, ну не на другий день, на пару годинок в холодильник, і тоді сметанка ця стає аж така досить густа, можна їсти виделкою. Але ми готуємо і зразу смакуємо. Ось бачите, тримається візерунок, виключаємо, сметанка наша готова, збита. Не потрібно ніякі, ні згущувачі, нічого. Домашня, в мене не сепараторна збирана сметана. Сметанка готова, відставляємо в сторону. Беру домашній жирний сир, додаю дрібочку солі і цукор. Це вже тут все за вашим вподобанням. Любите солоденьке, додайте більше цукру, менш солодке, можна додати тільки одну столову ложку. Перемішуємо до однорідності, можна додати ванільний цукор за вподобанням. Ось і все. Розкладаємо тарілочки, накладаємо сметанку. Можна робити, щоб так як зараз по-сучасному було, можна робити в стаканчиках. Можна не в тарілочках, так як колись, а ось так в стаканчиках гарненько викласти кантиком сир, пересипаючи якісь горішками, кокосом, все. Тому буде так. А я вам показую, як все готували колись.
Ну, щоб
Як колись було. Ось моя бабуся, пам'ятаю. Ось завжди такий десерт робила, кисіль молочний, вергуни пекла, коржі на кислому молоку в печі, а вже ось мама тоді вже готувала якісь пляцки. Сметану наклали, розрівняли. Беремо сиру, набираємо, формуємо ось таку кулючку і викладаємо на сир. Це в нас буде один варіант тарілочки такої. Я вам скажу, що навіть моя бабуся брала в серединку вишеньку. Вишенька в своєму соку діставала і в серединку брала. До інших тарілочок я додаю родзиночки, вони в мене залята кип'яченою водичкою, промиті, вису-, трошки просушила, ну, протерла рушничком. Теж формую ось такі кульочки і зараз вже буду брати в кокосову стружку їх обвалювати. Сир з родзинками і обвалюємо в кокосову стружку. Так як в мене діти кажуть, Рафаело виходить. І ось ці тарілочки вже будуть готові. Сметанка, сир з родзинкою в кокосовій стружці. Ось все, ця тарілочка в нас готова. Вертаємося до попередньої тарілочки. Тут потрібно ще зварити шоколадну глазур. Я вже зробила, охолоджую, тому що гарячу не хочу поливати. Але теж потрібно, щоб не крепко охолодилася, щоб ну, можна було подрипсати. Кантика я не хочу мурзати, тому буду ось так дрипати ложкою. Щоб потім менше собі працювати, менше мити потрібно було. І ось так шоколадною глазур'ю дрипаємо і зверху посипаємо грецькими подрібненими горішками. Ну, звісно, можете брати і арахіс, і будь-який. І ще ось одну тарілочку зробила. У мене Оля любить так, щоб чистенький був сметанка, сир і кокосом посипана. І хочу вас запитати, ось, який варіант вам більше до вподоби? Ось ця сметанка, сирні кульки з шоколадною глазур'ю і горішками? Чи сметанка, сир з родзинками і в кокосі? Тому що в мене ось у дітвори смаки розділяються, тому готую ось два смаки. Смачний, звісно, і один варіант, і другий, але хочу запитати вас, який вам варіант більше до вподоби. Будемо смакувати. Бачите, можна поставити в холодильник, тоді сметанка буде в нас густіша, але ми смакуємо зразу. Ну ось і все, друзі. Я вам дякую за перегляд мого відео. Зустрінемось знову. Пишіть мені, який варіант вам більше до вподоби. Буду чекати ваших відповідей. Вам всім бажаю гарних та спокійних вихідних.